Вітаю! Мене звати Валентина Гацько. Я вчителька математики. Минулого уроку ми з вами познайомилися з основними поняттями взаємного розміщення прямих у просторі. Перейдімо сьогодні до теми про паралельне проєктування та його властивості. Процес відображання точок простору на площину називають проєктуванням. Зображення, що отримують внаслідок проєктування, називають проєкцією. Зображення, схоже на проєкцію, можна спостерігати, розглядаючи тінь, що відкидається предметом на поверхню стіни або підлоги під час освітлювання цього предмета джерелом світла. Постає питання, де можна в житті спостерігати цей процес – паралельне проєктування. Насправді, майже всюди натрапляємо на проєктування. Наприклад, художник пише картину, архітектор перевтілює ідеї в креслення, фотограф створює фото і водночас всі вони виконують одну справу – відображають просторові фігури на аркуші, тобто площині. Щоби правильно зобразити геометричні фігури, розміщені у просторі, потрібно знати та вміти використовувати закони паралельного проєктування. Жодне креслення, рисунок, картина чи фото не порушує цих законів, а отже, ми маємо обов'язково познайомитись з проєктуванням та його властивостями, що оточують нас в повсякденному житті, а не лише в навчальному процесі. Проєктування поділяється на два види – центральне та паралельне. Центральне проєктування – це такий спосіб побудови проєкцій, коли проєкційні промені напрямлені з однієї точки, тобто центру, і проходять через кожну точку фігури до перетину з площиною проєкцій. Приклад показано на екрані. Зверніть увагу, на екрані зображено приклад, де блакитним кольором показано площину, зеленим фігуру, що проєктується, червоним проєкцію та прямі, напрям проєкції. Паралельне проєктування – це зображення довільної геометричної фігури на площині, коли всі точки фігури перенесено на площину за прямими. Вони паралельні заданій, яку називають напрямком проєктування. Приклад показано на екрані. Розгляньмо докладніше другий метод – метод паралельного проєктування, та з'ясуймо його суть на прикладі найпростішої геометричної фігури – точки. На екрані маємо геометричну фігуру точку А. Оберімо довільну площину, наприклад, бета зеленого кольору, точку А, яка не лежить в цій площині, та пряму С, що перетинає площину бета в точці Б. Пряма С задаватиме напрямок паралельного проєктування, тоді як площина бета буде площиною проєкції. Тепер проведімо через точку А пряму, яка буде паралельною до прямої С. Точка А' є точкою перетину цієї прямої з площиною бета і буде проєкцією точки А на площину бета.
Якщо точка А належить площині бета, то А' збігається з А. Зараз на екрані цей процес показано в русі. Маємо дві площини, точку М та її проєкцію, точку М один. Спостерігаємо, що коли ми змінюємо напрямок проєктування та рухаємо точку М, змінюється місце проєкції. У якому випадку паралельної проєкції проєкцією прямої буде точка? Відповідь. Якщо пряма паралельна напрямку проєктування. Розгляньмо рисунок, що на екрані. Маємо площину бета, пряму N, яка задає напрямок проєкції, та пряму М, яка паралельна прямій N та проєктується в точку А. У якому випадку паралельною проєкцією двох паралельних прямих є одна пряма? Відповідь. Якщо площина, в якій лежать ці прямі, паралельна напрямку проєктування. На екрані зображено площину бета, пряму N, яка є напрямком проєкції, та пряму М, яка є паралельною до прямої N і має проєкцію на площину бета, проєкцією М'. Які фігури можуть бути паралельними проєкціями двох перехресних прямих? Відповідь. Дві пересічні прямі, дві паралельні прямі, пряма і точка, їй належить. На екрані зображено площину бета, пряму N, пряму А, що задає напрямок проєкції, пряму М, яка має перетин з прямою N. Проєкціями на площині бета будуть М' та N' у вигляді двох прямих. На другому рисунку зображено площину бета, пряму N, пряму А, що задає напрям проєкції, пряму М, яка має перетин з прямою N. Прямі М і N на площині бета стають проєкціями у вигляді однієї прямої М'. На третьому рисунку зображено площину бета, пряму N, пряму А, що задає напрямок проєкції, пряму М, яка має перетин з прямою N. Ці прямі мають проєкції на площині бета у вигляді М', що була прямою N, та точки А, яка була прямою М. Отже, цього уроку ми вивчили, що таке проєктування та дослідили це явище. Детально розглянули метод паралельного проєктування на прикладі точки. Наступного уроку ми й далі вивчатимемо паралельне проєктування та розглянемо його приклади у повсякденному житті. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!